Продовжуємо говорити про логічні функції в середовищі табличного процесора Excel. Потрібно знайти значення функції f від x, але є одне але. Знаходження цієї функції залежить від значень аргументу. Тобто для аргументу, значення яких менше нуля, потрібно знайти функцію за правилом х квадрат мінус 5. В проміжку від 0 до 5, включаючи межі цього проміжку, потрібно знайти цю функцію за законом х-5 по модулю помножено на корінь від х. І для аргументу, значення яких більше 5, шукаємо функцію за законом 2х плюс 4. Коли ми побачили логічний вираз або умову, ми одразу пригадуємо, що для знаходження такої функції нам потрібно використовувати логічні функції. Спочатку створимо числовий промінь аргументу. Поставимо точки межі 0 і 5. Покажемо проміжку х менше 0, х від 0 до 5 і х більше 5. В кожному з цих проміжків напишемо функцію, за якою буде рахуватися наша функція f від x. Правило. Тепер можемо створювати таблицю в Excel. Нам потрібна таблиця, яка включає два стовпця. Один стовпець для аргументу x, другий стовпець для знаходження функції f від x. Починаємо з заповнення стовпця аргументу. Нам потрібно знайти значення функції на проміжку від мінус 10 до 10 з кроком 3. Вводимо перше значення, крок 3, значить наступне. І нагадую, що подібне заповнення заповнюємо способом автозаповнення з використанням маркеру заповнення. Тепер приступаємо до введення функції для розрахунку f від x. Це логічна функція. З'являється вікно майстра функції. І так, перший логічний вираз. <clears throat> Починаємо рухатися зліва направо. Перший проміжок у нас менше нуля.
Якщо ця умова істина, х менше нуля. Якщо ця умова істина, рахуємо функцію f від x за правилом х квадрат мінус 5. Прописуємо цю функцію. А якщо ця умова хибна, нам потрібно заповнити третій аргумент. Якщо ця умова хибна, тобто х не менше нуля, він буде більше нуля. Але цей проміжок х більше нуля ще розбивається точкою 5 ще на два проміжки. А значить, нам потрібно перевірити, може х бути менше 5. А значить, знову використовуємо логічну функцію. А це вже вбудована функція. Нагадую, аргументи відділяються крапкою з комою. І якщо ця умова виконується, вона істинна, то тоді прописуємо правило, за яким рахується функція f від x. Прописали другу функцію. А тепер вже розглядаємо вбудовану функцію і її логічний вираз. Якщо х менше 5, аргумент прописали. А якщо ця умова хибна, то тоді, тобто х не менше 5, а значить він більше 5, нам залишається прописати функцію, за якою буде рахуватися f від x, якщо ця умова і ця умова буде хибною. Ось такою є функція, такою є формула для знаходження функції f від x. Причому звертаю вашу увагу, якщо в логічних виразах дві точки, які розбивають числову пряму аргументу на три проміжки, то тоді в логічній функції, яку ви будете використовувати, у вас буде два слова «если», if, якщо. І якщо точки, які розбивають числовий промінь аргументу на більшу кількість проміжків, то тоді у вас буде більше вбудованих функцій, більше «если». Коли ми говоримо про те, скільки буде вбудованих функцій, створивши числовий промінь, ми можемо порахувати, скільки у нас є точок на ньому встановлених. Якщо дві, значить буде 2 «если», тобто одна вбудована функція. Далі вам потрібно просто введену функцію скопіювати. Завдання, яке ви маєте виконати, це додати до вправи 13 ще один аркуш, написати вправа 1, створити таку саму електронну таблицю. Перед заповненням таблиці обов'язково створіть числовий промінь аргументу, вкажіть на ньому точки межі, вкажіть проміжки і в кожному проміжку напишіть правило, за яким буде рахуватися ваша функція.